Привіт, воїни, що вивчають німецьку мову! Сьогодні у нас розслабонний урок дні тижня та місяці. В минулому уроці ми розбирали Dativ, давальний відмінок, в позаминулому акузатив, знахідний, було важко, так? А сьогодні просто розслабон. Якщо ви не в курсі, що тут відбувається, у мене курс німецької мови А1 для початківців, абсолютно безкоштовний. Проходив він в телеграм-каналі. Зараз у нас тут є просто матеріали, можеш підписатися, я буду дуже вдячна. Став лайк, підписуйся на мій канал, і я не затягую, я починаю. І так, дні тижня. Der Wochentag. Der Montag – понеділок. Der Dienstag – вівторок. Der Mittwoch – середа. Der Donnerstag – четверг. Der Freitag – п'ятниця. Der Samstag – субота і der Sonntag – неділя. Я одразу тобі допоможу запам'ятати як мінімум два з них. Ні, навіть три, воно дуже легко. Mittwoch – середа. В українській мові середа від слова середина, тому що це середина тижня. І в німецькій мові так само. Mitte – це середина, Mittwoch. Середина тижня, считай, ну, майже те ж саме, легко. Mitte – середина. Mittwoch. Freitag – п'ятниця. Можна запам'ятати як вільний день. Frei – це вільно. Freitag – вільний день. І мій улюблений день der Sonntag. Сон так. Сон так. Скажи сну так. Ось так я запам'ятала собі неділю, бо це єдиний день, коли можна виспатися. В Німеччині, до речі, Sonntag вважається Ruhetag, день спокою. Не можна ні пилососити, ні включати голосну музику, магазини не працюють, це якби день. Багато людей ходять в церкву в цей день, а багато просто сидять вдома, як я, от, наприклад, і відпочивають. Тепер наступна колоночка слів – це пору року. Die Jahreszeiten. Der Frühling – це весна, der Sommer – літо, der Herbst – осінь, der Winter – зима. Переходимо до місяців. Die Monate. Der Monat – це місяць. Der Januar – січень, der Februar – лютий, der März – березень, der April – квітень, der Mai – травень. Так, у мене мікрофон включений, все добре. Der Mai – травень, der Juni – червень, der Juli – липень, der August – серпень, der September – вересень, der Oktober – жовтень, der November – листопад, der Dezember – грудень. Ось так от. І тепер переходимо до пу-пу-пу.
А, це все. Я ж казала, легкий урок. Так от це все. Просто вивчіть і все. А якщо вам впадло так от вчити, і мої три слова з асоціаціями не допомогли вам, переходьте в телеграм-канал, там є спеціально для вас, прямо створила, сама сиділа, оце писала все. Папочки, картки в Quizlet. Картки в Quizlet – це такі штучки, там з одного боку німецьке слово, з іншого українське, ви можете так от вчити, там ще є тестики, поєднати оці всі ігри, коротше, муа. Все в описі, все для вас. І ми переходимо до самоперевірки, вправи. Як проходить самоперевірка? Ті, хто дивилися мої попередні уроки, попередні 16 уроків, знають. Вам потрібно, я кажу вам просто, яка вправа, що зробити і так далі. Вам потрібно поставити на паузу, зробити це. Я рахую всього до трьох, тому поставте на паузу дійсно, по-іншому ніяк. І потім даю вам відповіді. Починаємо. Перше завдання. Заповніть пропуски правильними артиклями або... А, от я забула, до речі. <laughs> Тепер також не менш важлива підтема – це артиклі. У німецькій мові дні тижня, пори року та місяці завжди der, чоловічий рід. Вам пощастило, нічого запам'ятовувати майже не треба, тобто все der. Місяці, артиклі, все der. Дні тижня, пори року, дні тижня, пори року, місяці, все. Чоловічий рід. Як жінці мені це не дуже подобається, але нічого. Зате головне, що вчити менше. <laughs> Також є такий артикль, як am. Він підходить для конкретних днів тижня. А коли ми говоримо там я в суботу піду зустрічатися з друзями, я в п'ятницю маю тренування, от це am. Freitag am, Samstag am, Sonntag, оце am використовується з днями тижня. Im використовується для місяців і сезонів, тобто пору року, коли ми говоримо про пору року. Im März в березні, im Frühling навесні. Ось так от. Im – місяці і сезони, місяці і пори року, am – дні тижня. Запам'ятали. Завдання номер 1. Заповніть пропуски правильними артиклями або am, або im. Наприклад, перше речення Montag gehen wir ins Kino. Ви думаєте, Montag – це у нас день тижня, місяць чи пора року. І тут самі якби зрозумієте легко. 1, 2 і 3. Перевіряємо. Am Montag gehen wir ins Kino. Ich fahre im Sommer nach Italien. Im Januar ist es oft kalt. Am Wochenende habe ich viel Freizeit. Am Wochenende habe ich viel Freizeit. Wir gehen im März in den Urlaub. Im Frühling blühen die Blumen. Am Montag, бо Montag – це день тижня, а з днями тижня у нас завжди am. Ich fahre im Sommer, бо Sommer – це пора року, з порою року у нас завжди im. Im Januar, бо Januar – це місяць, і з місяцем, якби з місяцями завжди im.
Друга вправа. Перекладіть на німецьку мову, використовуючи правильні артиклі. В понеділок я працюю, ми поїдемо в червні, на літо я планую відпочинок, восени дуже холодно, восени. Вибачте, що я так написала, ну, буває. В березні буде конференція. Раз, два, три. Am Montag arbeite ich. Wir fahren im Juni. Im Sommer plane ich Urlaub. Im Herbst ist es sehr kalt. Im März gibt es eine Konferenz. Нічого страшного, якщо речення трошки відрізняються від моїх, але загалом є правильними. Найголовніше те, що ви самі переклали. Я хочу вас привітати, адже це все на сьогодні. <laughs> Ви поїжте, відпочиньте, а завтра з новими силами повертайтеся до вивчення німецької. Я вас вірю. Ця зірочка. Хотіла сказати, що ця зірочка це ви, але там немає зірочки, у мене сів ноутбук. А, чому сьогодні все йде по жопі? А воно знімало весь цей час хоч?